Квітникарі називають хризантему королевою осені. І недарма хризантеми відрізняються різноманітністю забарвлень, розмірів квіток, висотою кущів. Якщо восени ви хочете радіти яскравими фарбами до випадання снігу, посадіть хризантеми в своїх квітниках. Хризантема дуже невибаглива рослина, тому її вирощування і догляд не доставлять вам особливого клопоту. Найпоширеніший вид садової хризантеми для середньої смуги і північних регіонів хризантема корейська. Нижче ми докладніше розповімо про неї. Сорти хризантем відрізняються величезною різноманітністю. У цій статті ми детально поговоримо з вами про особливості хризантеми, про її посадці і подальшому догляді за нею. У висновку ми познайомимо вас з кращими морозостійкими сортами. Існує два види хризантеми – однорічна і багаторічна. Ми будемо говорити лише про багаторічні види та сорти цієї дивовижно красивої осінньої квіткової рослини. Українські садівники вирощують у відкритому ґрунті хризантему садову і її гібриди. Особливість. Всі сорти хризантем поділяються на різні групи в залежності від зовнішніх ознак, які і визначають їх особливість. Залежно від розміру квіток хризантеми бувають дрібноквіткові за діаметром квіток шість-вісім сантиметрів, середньоквіткові за діаметром квіток десять сантиметрів і більше. Крупноцветкове, їх суцвіття складаються з квіток діаметром вісімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Саме крупноцветкові види використовують для вирощування на зрізання і для головного прикраси осіннього саду. За формою квітки всі сорти хризантем ділять на прості і махрові. У простих хризантем квітка повністю відкритий. За зовнішнім виглядом він схожий на ромашку. У махрових сортів квітка закритий і має велику кількість пелюсток. Морозостійкі хризантеми. Самий морозостійкий і стійкий до зовнішніх факторів середовища вид хризантеми – хризантема корейська. Це штучно виведений гібрид хризантеми садової, отриманий від схрещування морозостійкої хризантеми сибірської з декількома видами цієї культури, росте у формі куща або напівчагарника. Самий довгоквітучий і морозостійкий, витримує зимові морози до мінус тридцяти восьми градусів, вид. Більшість сортів зацвітають в серпні, самими різними яскравими відтінками. Листя у них за формою нагадують дубові. Сорти корейської хризантеми відрізняються розмірами квіток в сувіті і висотою кущів. Початок цвітіння залежить від тривалості світлового дня.
Коли вона скоротиться до п'ятнадцяти годин на добу, на суцвіттях починають формуватися численні великі бутони. Це відбувається в третій декаді серпня-початку вересня. За розміром квіток всі сорти хризантеми корейської ділять на мелкоцветкове, діаметром до десяти сантиметрів, середнецветкове, діаметром більше тринадцяти сантиметрів, і крупноцветкове, діаметром до двадцяти восьми сантиметрів. Квітки хризантеми корейської відрізняються дуже ніжним, тонким полиновим ароматом. Тому їх широко використовують в косметології. Залежно від висоти кущів розрізняють низькорослі до тридцяти сантиметрів у висоту, середньорослі – висота до п'ятдесяти сантиметрів, і високорослі – висотою до одного метра. Високорослі хризантеми представляють найбільший інтерес для садівників. Вони відрізняються найяскравішим, пишним і тривалим цвітінням. Багато садівники вирощують також хризантему мультифлора. Морозостійкість у неї нижче, до мінус двадцяти восьми градусів, тому на зиму вона вимагає дуже ретельного укриття. Деякі садівники восени пересаджують цю хризантему в вазони. Сорти хризантем для м'якого клімату. Селекцією сортів для південних регіонів України здавна займаються в ботанічних садах. Найкраще ростуть і цвітуть на півдні дрібноквіткові сорти. Хоча обмеження за видами і сортам хризантем на півдні практично немає. Добре тут ростуть і високорослі хризантеми. Хризантеми можна садити і навесні, і восени. Але осіння посадка все ж краще. При весняній посадці рослина добре приживеться на новому місці, але в перший рік цвісти не буде. При осінній посадці хризантема зацвіте вже наступної осені. Оскільки коріння у хризантеми ростуть паралельно землі, особливо заглиблювати рослина при посадці не потрібно. Місце для посадки. Для хризантеми найкраще підійде піднесене, добре освітлене протягом дня місце. Рівень залягання ґрунтових вод повинен знаходитися не ближче одного метра вісімдесяти сантиметрів від поверхні землі. Рекомендуємо вам висадити розсаду на штучні клумби висотою сорок п'ять — п'ятдесят сантиметрів. Ґрунт. Хризантема любить родючі, багаті органікою, добре проникні, легкі ґрунти. При формуванні клумби рекомендуємо вам внести під перекопування на один квадратний метр по два відра компосту і листової землі, відро піску, дві столові ложки суперфосфату, півтори столові ложки сірчано-кислого калію і половину відра деревної золи.
Якщо ґрунт у вас кислі, за три тижні до створення клумби нейтралізуйте її за допомогою доломітового борошна, вносячи під перекопування два кілограми на п'ять квадратних метрів ділянки. Посадка. Викопайте на сформованій клумбі посадочні ями глибиною сорок-сорок п'ять сантиметрів і діаметром сорок-сорок п'ять сантиметрів на відстані сорок п'ять — шістдесят п'ять сантиметрів одна від одної, відстань залежить від високорослості сорту. На дно покладіть дренаж з перемішаного піску і дрібного гравію шаром вісім-десять сантиметрів. Посадіть розеясаду і добре полийте теплою водою з розрахунку двадцять літрів під кожен кущ. Замульчуйте землю під кущами соломою, сіном або торф'яною крихтою шаром шість сантиметрів. Догляд за хризантемами зовсім не складний. Однак, щоб кущі цвіли яскраво і пишно, і не хворіли, слід чітко дотримуватися певний набір агроприйомів. Затінення. Для того, щоб ваші рослини добре прижилися, в перші два тижні при сонячній погоді їх потрібно притіняти. Можна встановити над посадками дуги і накинути на них старе простирадло або агроволокно, залишаючи торці вільними для вентиляції. Полив. Кущові хризантеми досить потужні рослини, тому в сухе сонячне літо їм необхідний регулярний полив. Не рідше, ніж один раз в тиждень з розрахунку тридцять літрів під кущ. У прохолодне сухе літо досить буде одного поливу в вісім-десять днів нормою двадцять літрів під одну рослину. Поливами не можна захоплюватися, інакше неглибокі коріння можуть почати гнити. Слідкуйте, щоб ґрунт під рослинами завжди була вологою і пухкою. Після кожного поливу прорихліть землю під кущами і замульчуйте соломою або сіном. Це допоможе збереженню вологи в землі. Добриво. Першу підгодівлю зробіть, як тільки зійде сніг, розчином сечовини, дві столові ложки на відро води під два куща. Влітку, в червні і липні, двічі підгодуйте кущі хризантем збродженою травою або розчином коров'яку в концентрації один до десяти. У серпні перед початком цвітіння внесіть під кущі фосфорно-калійні добрива, одну столову ложку сірчано-кислого калію і півтори столові ложки суперфосфату під розпушування. Кальцій і фосфор потрібні хризантемі для пишного цвітіння. Восени, в кінці жовтня підгодуйте все кущі хризантеми якимось готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі багаторічних квітів. Дотримуйтеся дозувань, зазначених на упаковці. Осіння обрізка. Дуже важливо відразу після посадки прищипнуть точку росту, а через місяць видалити верхній пагін, на якому вже має бути сформовано два-три вузла. Якщо цього не зробити, то рослина потягнеться вгору, і суцвіття не сформуються. Після цієї операції на бічних пагонах стануть дуже швидко формуватися бічні відростки.
Форміровку зазвичай проводять пізньої осені після закінчення цвітіння. Якщо вам хочеться, щоб кущ був пишніше, прищипніть кожну гілку над восьмим листом. Коли випаде сніг, укоротите всі гілки до висоти десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Укриття на зиму. Після обрізки замульчуйте землю під кущами сухим листям дерев листяних порід шаром сорок сантиметрів. При настанні сильних морозів поверх покладіть ялиновий лапник в один шар. Профілактика шкідників і хвороб. Восени щороку після закінчення цвітіння і обрізки рекомендуємо вам обробити всі кущі препаратом від шкідників «Фуфанон». Дотримуйтеся дозувань, які вказані на упаковці. Якщо була небезпека виникнення грибних хвороб, через два тижні вже вкриті кущі обробіть однопроцентною бордоською сумішшю. Ми розповіли вам про кращі види і сорти хризантеми, про те, як проводиться її посадка і догляд. У висновку представляємо кращі сорти хризантем. Корейські, Анастасія, вересневий бісер, лелія, осінній калейдоскоп. Мультифлора, Дафна Перл. Поради досвідчених садівників. Не можна садити хризантеми на підтоплюються ділянках. Для хризантем дуже важливо постійне сонячне освітлення, адже цвітуть вони до пізньої осені. У тіні квіти будуть погано рости і цвісти. Для хризантем дуже важливий відтік води, тому при посадці на дно посадкової ями покладіть шар піску і гравію шаром вісім-десять сантиметрів. Садити хризантеми бажано в похмуру погоду. Якщо дні стоять сонячні і сухі, посадку найкраще проводити ввечері, після сімнадцятої години. У перший тиждень посадки бажано притенуть. Поливати хризантеми можна або дощової, або відстояною водою прямо під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Щоб на поверхні землі під кущами хризантем не утворювалася ґрунтова кірка, після кожного поливу розпушите ґрунт і замульчируйте соломою, тирсою або сіном шаром п'ять-шість сантиметрів.